Вже навесні двадцять п'ятого року Росія може значно посилити мобілізацію на тимчасово окупованих українських територіях. Через високі втрати в підрозділах та суттєве зменшення охочих підписувати контракт серед росіян, окупанти можуть переключитися на людський ресурс у захоплених містах, де вже створено всі передумови для примусової мобілізації. Докладніше про те, як окупанти змушують місцевих підписувати контракт на службу і що відбувається із солдатами після цього, далі. За даними Центру національного спротиву, за десять місяців двадцять четвертого року військовослужбовцями армії Росії стали близько десяти тисяч українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Загалом, за планом військового керівництва Р Ф, лави окупаційних військ мають поповнити щонайменше сто п'ятдесят тисяч новобранців. Серед них значна частка припадає на тимчасово окуповані Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Херсонщину та анексований Крим, пише Армія Інформ. Активізація мобілізації на окупованих територіях почалася у двадцять четвертому році. За словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, у жовтні почалася призовна кампанія і військкомати отримали жорсткі мобілізаційні завдання. Їх працівники об'їжджали села і збирали хлопців у віці до двадцяти трьох років, а окупаційна влада повинна була відправляти до військкоматів працівників комунальних підприємств, після чого цих людей примушували підписати контракт на службу. Також окупанти систематично здійснюють психологічний тиск на чоловіків призовного віку. Зокрема, залякують тим, що за відмову воювати проти України їх призвуть на строкову службу та відправлять у Чечню або до бурятів, де їх гвалтуватимуть. Також у військкоматах чоловікам обіцяли, що на фронт їх не відправлятимуть, мовляв, служити будуть водіями і кухарями. За укладання контракту пропонували вісімсот тисяч рублів, а за кожен місяць служби двісті тисяч. Це менші суми, ніж пропонують у регіонах Росії, але значні для окупованих територій. Звісно, щойно контракт був підписаний, мобілізовані одразу потрапляли на фронт. Ба більше, службовці з тимчасово окупованих територій систематично зазнають знущань і принижень. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, після незаконного призову українці потрапляють у жорна жорстокої дідівщини, голодують, піддаються фізичному і психологічному насиллю та загалом перебувають у нестерпних умовах, які штучно створює для них командування. Під загрозою примусової мобілізації фактично перебувають усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, а нерідко й шістнадцятирічні та сімнадцятирічні підлітки, яких Москва так само заганяє до окупаційного війська, констатували у ГУР. Нагадаємо, примусова мобілізація цивільного населення на окупованих територіях суперечить статтям сорок дев'ятій та п'ятдесят першій Женевської конвенції про захист під час війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.